Metabo приїхала в Чернігів. І наш монобрендовий магазин в місті Чернігів. Сьогодні ми їм покажемо новинку, нову мережеву кутову шліфмашину на цілих 2 кВт. Акумуляторну вже рідко кого здивуєш, а от мережева на 2 кВт – це новинка. І так, ідемо. Дивись, Дмитро, що я вам привіз.
Показуйте.
Це наша нова мережева кутова шліфмашина з безщітковим двигуном. І з чого вона складається? Ось серце машини. А Дмитро, достань наш двигун. Маємо якір з неодимовими магнітами, статор, залитий композитом, все чітко. В неї, як і у всіх наших топових болгарках, є муфта S-Automatic. В них у всіх комплектаціях цієї машини, модифікаціях стоїть автобалансир. Автобалансир — це отака от штучка, яка стоїть на наших кутових шліфмашинах, в яких в назві є літера А. Ось вона, бачите? Це автобалансир, він встановлений в цьому місці. Всередині автобалансира знаходяться такі металеві кульки, які знімають вібрацію до 70%. От такий от величезний блок електроніки, який з 220 мережі робить цю болгарку, робить можливість її потужності на 2 кВт. Такого дуже рідко кого зустрінеш, щоб болгарка на 125 диск мала цілих 2000 Вт потужності. Ми її порівнювали на наших відео. Дуже, дуже сильна штука. Навіть отакі от в комплекті йдуть спеціальні диски для того, щоб тестувати автобалансир. Ми їх одягаємо на звичайну болгарку і на болгарку з автобалансиром. І наглядно все дуже видно, як вона працює.